У наш час надзвичайної популярності набули вироби, зроблені власноруч. Гарним прикладом сучасного рукоділля є мистецтво декупажу. Декупаж – це декоративна техніка по тканині, склу, дереву та інших поверхностях, що полягає у вирізуванні візерунків із різних матеріалів та наклеювання їх на поверхню, що декорується.
Методика декупажу – це взагалі декупаж з французького слова перекладається як вирізати. Це декупаж – це техніка, коли з бумаги, з будь-якої там серветки взагалі ми користуємося, вирізається орнамент, малюночок і переноситься на будь-яку поверхню. Самі яскраві приклади декупажу там ззаді стоять дощечки, баночки, бутилочки і дуже-дуже багато такого є. Техніка досить зараз популярна у всьому світі. Це декорують як предмети побуту, так і самі меблі, дуже часто навіть на стіни переносять, тобто інтер'єр у повному розмірі цього.
Саме цієї техніки вирішили навчити Ірина Ладюк та Раїса Усатова дітей-сиріт, які перебувають на обліку в службі у справах дітей міськвиконкому.
Сам захід виник у нас спільно разом з власницею цієї крамниці. От я як митець я просто роблю ці роботи і роблю майстер-класи, провожу. І після одного з чергових майстер-класів ми вирішили посидіти і поговорити, а чому б не зробити щось приємне для наших, скажімо так, дітей, які є в місті. Не всі можуть дозволити собі е, прийти на майстер-клас, е, платний майстер-клас. Тому ми вирішили це зробити як благодійну акцію.
Безкоштовний майстер-клас декупажу провела майстриня Ірина Ладюк в приміщенні галереї крамниці «Мистецький край». Учасники майстер-класу старанно виконували всі вказівки керівника. Кожна з учениць намагалася зробити щось особливе та унікальне. Долучились до творчого процесу і дорослі. Власниця виставкової галереї крамниці Раїса Володимирівна Усата та головний спеціаліст служби у справах дітей Надія Петрівна Дмитрук. Усю душу та майстерність рукодільниці вклали у свої творіння, а отриманий результат перевершив усі сподівання.